Всеукраїнська акція «Дзеркало Незалежності» дісталася й до Хмельницького. Її організувала громадська організація «Захист держави», аби нагадати, незалежність починається з кожного з нас.
Ця акція для того, щоб посилити відчуття кожного українця у тому, що він є не тільки частиною війни, він є частиною незалежності, яку ми продовжуємо виборювати, частиною перемоги, яку ми наближуємо. В ці миті тисячі українців по всій Україні дивляться у дзеркало незалежності і обирають діяти, волонтерити, донатити, приймати участь у національному супротиві, допомагати військовим, ветеранам, внутрішньо переміщеним особам, постраждалим від війни. Ця акція об'єднує тих, хто вважає, що незалежність – це спільне надбання. І кожний, і ми всі разом маємо це захистити.
Перед дзеркалом зупинялися містяни різного віку. Хтось говорив про волонтерство, хтось про роботу, яка допомагає країні вистояти, а хтось про близьких, які зараз боронять державу на передовій.
Разом з колективом, з Хмельницькою гуманітарно-педагогічною академією ми є волонтерами. Ми робимо все для того, щоб наша перемога була якнайшвидше. Ми плетемо сітки, ми створюємо благодійні концерти, ми робимо проекти, які є дуже важливі для того, щоб наша історична пам'ять збереглася. В цьому зеркалі я бачу наше прекрасне, гарне майбутнє нашої незалежної України.
У цих коротких історіях долі цілої країни, бо сьогодні майже в кожній родині є воїн або людина, яка працює задля наближення перемоги.
Я роблю добрі справи, я рятую людей і роблю цим життя їхнє кращим.
Символічне дзеркало нагадує, наша незалежність відбивається у щоденних вчинках, у силі духу та любові до України. Саме це робить народ непереможним.
Сьогодні дивлюся в це зеркало, знаєте, що я тут бачу? Я бачу в зеркалі незалежності не руїну, я бачу в ньому силу. Справжню, жіночу, незламну. Я обираю діяти. Слава Україні!
Дзеркало незалежності стало нагодою для кожного замислитися, що він робить для країни. І водночас нагадуванням – перемога починається з єдності, віри і маленьких щоденних кроків. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».